Міністр енергетики України Герман Галущенко повідомив, що вже найближчим часом в Україні очікується скорочення дефіциту електроенергії. За його прогнозами, атомні станції України почнуть працювати сьогодні ввечері, після чого, власне, і очікується скорочення дефіциту електроенергії. Далі пряма мова.
Насправді ситуація складна взагалі по країні, да, де є області, де <clears throat> вже е, збільшили постачання електроенергії, але треба ключове розуміти, що вчора насправді е, відбувся блекаут в нашій енергосистемі. Ми розраховуємо, що до вечора у нас вже в роботі почнуть е, працювати атомні станції, відповідно видавати електроенергію в мережу, і це значно скорочить дефіцит.
Нагадаю, що Південноукраїнська та Хмельницька АЕС призупинили роботу через ракетні обстріли рашистів. Через ракетний тероризм окупантів також була зупинена робота одного з чотирьох енергоблоків Рівненської АЕС. Електростанція втратила підключення до однієї з ліній електропередач. У результаті АЕС знизила потужність, а один із чотирьох її блоків автоматично відключився.